Річка Збруч, саме вона майже століття тому розділяла кордоном жителів двох окремих держав – Української і Західноукраїнської республік. І саме на цьому місці щороку збираються жителі Хмельниччини і Тернопілля, аби урочисто відзначити день, коли Україна перетворилася на об'єднану соборну державу. Через дев'яносто п'ять років після проголошення акту злуки українці з обидвох боків Збруча зустрічають один одного теплими обіймами та запашними короваями.
дев'яносто п'ять років назад вперше збулася мрія багатовіковічна нашої України, наших не одного десятка полеглих наших самих кращих українців, коли об'єдналися дві України частинки. Тому сьогодні перед нами стоїть велике завдання зберегти цю цілісність, зберегти суверенність і незалежність, єдність нашої великої європейської України.
Ми повинні зауважити, що дев'яносто п'ять років назад цей акт про злуку, він створив прецедент, що наша держава вперше об'єдналася. Вона стала справді єдиною, і те, що ми співаємо в своєму гімні церковному, якому просимо Боже єдність нам подай, от власне те і відбулося.
Подарунки на пам'ять, пісні і символічна цифра дев'яносто п'ять вирушає в небо. Жителі прикордонних Волочиська та Підволочиська святкують об'єднання рідної держави.
Це свято відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли з'єдналася З У Н Р і Українська Народна Республіка.
І це свято для нас є дуже визначне.
Святкування продовжується у Волочиському районному будинку культури. Тут господарі та гості представили виставки мистецьких творів школярів.
Діти сьогодні майстерно підтримують звичаї, традиції, народні промисли. Тут сьогодні є і різьба по дереву гарно представлена, паперопластика, собори, храми наші, вишивки.
Урочистості завершилися концертною програмою до Дня Соборності та Свободи України. Свої найкращі музичні й танцювальні номери підготували артисти академічного козачого ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Анна Михайловська, Віктор Кривий з Волочиського району для інформаційного випуску.